Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Пасічник Іван Ігорович, позивний «Бджоляр». Молодший сержант, служив у 79-му батальйоні, першій стрілецькій роті 102-ї окремої бригади Сил територіальної оборони ЗСУ, військової частини А-7166. Був бойовим медиком на Запорізькому напрямку. Народився 17 січня 1986 року в селі Князівське Рожнятівського району Івано-Франківської області. В 1992 році пішов до першого класу Князівської ЗОШ першого-другого ступенів. З дитинства цікавився військовими справами, тож у 6 та 7 класах навчався в Богородчанському військово-спортивному ліцеї. Втім, за станом здоров'я хлопець був змушений повернутися в Князівську ЗОШ, яку закінчив у 2001 році. Після 11 класу Дубівської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів разом з батьком поїхав на роботу у Західний Сибір, де освоїв професію машиніста-підйомника у нафтовій промисловості. У 2005 році одружився з дівчиною Марією. У шлюбі народилися троє дітей – Ангелінка, Михайлик та Евелінка. Іван був чудовим батьком. А ще він мав улюблене хобі – риболовлю. Заради неї готовий був прокинутися о 4:00 ранку і сидіти з вудочкою біля ставка до обіду або й навіть до вечора. Це захоплення передалось і сину Михайлові, який з порожніми руками з риболовлі ніколи не приходить. Іван любив відпочинок на природі, обожнював ліс, гриби, сімейні пікніки. Був добрим і безкорисливим. Віддав би іншим останнє, що мав, а сталося так, що долею судилося віддати найцінніше – життя. Його запам'ятають дружелюбним, веселим, працьовитим. Перебуваючи на фронті, зробив над бліндажом інсталяцію з патронів у формі тризуба. Особливо любив працювати з деревом, майструвати. Колись зробив дерев'яні сани для донечки Ангелінки, а пізніше гойдалку, яка зараз стоїть біля батьківської хати та нагадує про нього. У лютому 2023 року Іван пішов захищати Україну, проявивши найкращі чоловічі якості. Під час служби був нагороджений подякою за сумлінне виконання службових обов'язків, високу виконавчу дисципліну, за зразкове виконання завдань, пов'язаних з підвищенням обороноздатності України. Також воїн отримав нагрудний знак, відзнаку командира 79-ї ОБТРО. Герой був прекрасним батьком. Дуже любив своїх дітей, та доля людини непередбачувана. Так сталося, що в 2023 році чоловік познайомився з дівчиною Оксаною, з якою будував великі плани на майбутнє. Оксана була найбільшою підтримкою Івана, коли він захищав Україну за кількасот кілометрів. Дівчина волонтерила, робила вдома окопні свічки, ліпила по декілька сотень вареників та готувала іншу їжу для Івана і побратимів. На жаль, їхнє щастя зруйнувала війна. Загинув Іван Пасічник 25 лютого 2024 року під час виконання службового завдання у селі Малинівка Пологівського району в Запорізькій області. Історія полеглого вражає. Іван врятував побратима, а коли повертався, на полі бою отримав поранення несумісне з життям. Загинув як справжній герой.
Війна безжально обірвала життя чудової людини. Вічна і світла пам'ять.
Ти, мольфар, м'ясо доставай, блядь. Аби не було тако на відео, що ми без м'яса їмо, блядь.